Всім привіт, друзі! З початком вас нового тижня. Понеділок сьогодні, така гарна зимова погода. Сніжок лежить, сонечко сяє. І все було б добре. Все було добре, якби не знати, якби не знати і не чути, що сьогодні три роки вже як повномасштабна війна іде, як масово гинуть люди, воїни. Тому так, дуже радуватися нічому і нічого. Але все ж продовжуємо жити. У нас є сім'ї, тому живемо. Біжу в магазин. Біжу в магазин, підкуплю зараз деяких продуктів і буду готувати вечерю. Вчора в нас неділя була, я вчора зранку готувала плов. Гарно так усі, усім сподобалося. Ангелінка любить в нас пловчик. Там ще трішки залишилося на сьогодні, а на вечерю щось потрібно приготувати. Щось смачненьке. Сьогодні у нас не тільки початок війни, а в нас ще сьогодні є і радісна новина, в моєї мамульки день народження. Але, на жаль, ми поїхати не можемо, тому, звісно ж, привітали. І відео я там зробила їй, відправила, і по телефону всі позвонили, привітали мамульку з днем народження. Так що так і живемо. Погані новини, гарні новини. Ну, а що робити? Це життя. Так в житті складається. Немає життя без поганих новин. Де погані, там і радісні бувають. Так що життя є життя. Ну що, потихеньку я приступаю до приготування вечері. Що хочу приготувати? Це салат буде в мене сьогодні із корейською морковкою, печінкою та цибулькою. Так, зараз Тут уже відварюю я печіночку в підсоленій кип'яченій воді. Туди я додаю печінку курячу. Тут у мене десь грам вісімсот печінки, і зараз буду обжарювати цибульку. Цибульку я заздалегідь ось нарізала такими кубиками. Все, і буду обжарювати. І зараз, поки цибуля в мене жариться, печінка відварюється, оце все зроблю сьогодні я майонез. Домашній майонез зроблю, щоб без добавок, без нічого, щоб можна було з'їсти трішки і тим, хто на П П. Друзі, приготую я зараз майонез за новим рецептом, для мене дивним, я так ніколи не готувала, тому буде для мене такий експеримент і заодно покажу і вам, що з цього вийде. Беру сто п'ятдесят мілілітрів молока і додаю туди триста мілілітрів рафінованої соняшникової олії без запаху, бо з запахом буде не те. І зараз збиваю блендером. Так, все збила я масу цю, молоко та олію, і зараз додаю інші інгредієнти. Що я сюди додаю? Чайну ложку я цукру додаю. Чайна ложка цукру. Далі мені захотілося додати, там написано пів чайної ложки морської солі. У мене є гімалайська, тому додам пів чайної гімалайської солі. І додаю чайну, одну чайну ложку звичайної гірчиці. Просто без домішок, без нічого, звичайну гірчичку додаю. Отак, оп. Все, все, як книжка пише. Ага, і ще три столові ложки лимонного соку потрібно сюди додати. Почаклую. Є в мене лимончик невеличкий, надіюся, його вистачить. Так, прямо сюди зараз відміряю. Одна, Одна хай це буде, друга. Надіюся, мене не обдурили, і це буде смачний, смачнющий буде майонез. Ой, кісточка. Так, друга і третю ще потрібно. Так, і третя. Все, я думаю, це вже вистачить. А, ще щось там з кісточки. Все. І знову збиваю до пишної маси, довгенько, десь хвилинок п'ять, щоб була пишна маса така. Щось тут ось з блендера багато вилилося. Так, додаю. Все. Гарненько збиваю. Не пройшло й п'яти хвилин, а він уже пишний, вже пишна маса. Клас, клас виходить. У мене вийшло. Не знаю, який він на смак, але дивлюся по густоті. Взагалі клас. Друзі, це працює. Так що, якщо ви боїтеся там з яйцями робити, з сирими, то це варіант той, що вам потрібен. М-м. Я трішки лизнула там із, <laughs> з блендера, ну, смачненький. М. Смачний звичайний майонез, без домішок, без нічого лишнього, ну, взагалі клас. Подивіться, подивіться. Майонез супер. Бачите, який він пишний і густий. Я думала, нічого з цього не вийде. Думала, буде рідкий. Раніше, як я робила з яйцями, в мене воно то вдавалося, то не вдавалося. Різні були ситуації. А оцей варіант з первого разу. Ви бачите? Клас. Ну, і по смаку мені ну, звичайний класичний майонез на смак. Так що все. Цей рецептик я для себе записала. І ви записуйте.
Обов'язково спробуйте. Можна перекладати у банку, чи де ви будете зберігати свій майонез. Майонез я зберігати не буду, тому перекладати також не буду. Я буду зараз робити салат і якраз використаю цей майонез. Так що ставте вподобаєчки, мої любі друзі. Пишіть коментарі, пишіть, за яким ви рецептом майонези готуєте. Можливо, є ще якийсь цікавий, цікавий рецептик, який сподобається мені, і я обов'язково також приготую, візьму собі на замітку. Так що все, майонез готовий, цибульку я вже пожарила, печінка доварилася. Зараз буду формувати, збирати салатик. Так, дивіться, я вже нарізала печіночку. Печіночку нарізала ось такими, ну, соломкою, десь більше, десь менше, такими невеликими шматочками і піджарила цибульку. Тут дві цибулини, десь грам сімсот-вісімсот печінки. І зараз ось морковку. У мене таке невеличке відерце, тут чотириста п'ятдесят грам. Зараз я буду її ось отак всю висипаю. І зараз трішки відіжму, щоб зайва волога стекла. Нам вона не потрібна у салатику. Отак, он, бачите, вже скільки капа. Зараз трішки я відіжму і також додаю сюди трішки солі, трішки перцю, майонез домашній, той, що ми самі робили, без добавок, без нічого, натуральний майонез сюди додаю. І все, салатик наш готовий. Солі.
Домашній майонез, як він застиг гарно. Вообще. Дать тобі на хлібчик попробувати трошки мазнуть?
Угу.
Просто, ну, попробуй.
Ммм.
Так є.
Правда, похоже.
Ну. Скажи.
Угу. Мама, рядом остался майонез?
М. Можу тобі мазнуть, якщо хочеш, ну трошки.
О, можно.
Ще?
Угу. Ще чуть-чуть.
Далі я беру картоплю, висипаю її в каструлю і замочу водою. Потім вам покажу, що це в мене таке буде цікаве. І поки картопля ця буде в мене в водичці, постоє хвилинок п'ятнадцять та відкисне просто від грязюки. Я зараз зроблю одну страву. Салатик у мене вже готовий. Салатик вийшов дуже смачний. Печінка, морковка по-корейськи. Хто таке любить, то готуйте, не пожалкуєте. Ще я пробувала такий салат із серцями, з серцем і маринованою цибулькою. І морква по-корейськи також дуже смачно. І цей варіант. Хто любить печінку, також дуже-дуже смачний. Так, готую далі, готую далі, бо вже в нас третя година, тому я трішки поспішаю. Ми ще ходили з дітками на вулицю гуляти.
Так, замочую картопельку і дивимося далі, що тут у мене. А в мене тут оселедчик, м'ясорубочка, готую фаршмак. Не знаю, який точно правильний там вірний рецепт, але я отак ось приготую. Беру двісті грам філе оселедчика, візьму п'ятдесят грам цибульки, п'ятдесят грам яблучка, але яблучко повинно бути кисле, кисленьке. Це ось шматочок батона я замочила в холодній воді і вже віджала. І два варених яйця. І в кінці вже я потім, коли все перемелю на м'ясорубку, додам ще двадцять грам вершкового масла. Потрібно, щоб воно було м'якеньке. Все перемелюю. Так, все. <clears throat> Перемолола я інгредієнти. Ось такий в мене вийшов форшмак. Додам зараз я трішки сюди лимонного соку. І все. І перемішаю, і буду тоді вже куштувати, чи ще щось потрібно буде, чи не потрібно, не знаю. Чи багато його, чи не багато, так поки що досить, а там буде видно далі. Так, і форшмак готовий. Зараз добре, тут масло я додала, перемішаю гарно.
І все. І тоді вже буду готувати наступну страву, власне, для чого я й приготувала ось цей форшмак. Форшмак із оселедця готовий. Переходжу до приготування наступної страви. Сьогодні буде картошечка в мундирах, трішки незвичайна, трішки не так, як я завжди готую. Дивіться, беру я пакетик, беру дві столові ложки солі, я трішки тут поб'ю її, бо з грудочками в мене сіль. І беру чотири столові ложки борошна. Раз, два, три, чотири. Так. Зараз перемішаю цю суміш з муки і солі. Трішки так помішаю. Додаю сюди картопельку. Картопельку потрібно гарно вимити. Потрібно гарно вимити, але дуже просушувати не потрібно. Вона потрібна бути вологою. Так, все. Кидаю сюди пакетик. Зараз так багато не буду. Мені ж треба, щоб воно ж все там замішалося, перемішалося. Так, ось так. Зараз перемішаю я картоплю і подивимося, що вийшло у нас. Чи щось вийшло, чи не вийшло. Та все вийшло, я думаю.
Так. І оце ми перемішали гарно. І тепер, тепер викладаємо картопельку на листик. Так, все гарно перемішано. Викладаю картоплю. Правда ж незвичайна картопелька. Незвичайна і красива. Викладаю знову. Трішки струшую, бо дуже так багато. І залишилося ще три картоплинки. Зараз так само зроблю, але вже вам показувати не буду цього. Доробляю і ставлю в духовку я десь на годинку. Десь на годинку при ста вісімдесяти градусах буду запікати одну годинку. У мене вона середнього розміру, тому я думаю, десь годинку хватить. Якби була дуже мала, то менше, а десь приблизно так. Від, ну, звісно, якщо у вас дуже там велика картопля, то тоді, мабуть, більше потрібно часу. І плюс ще в мене одна буде намазочка, ну, не намазочка, а всерединку така, ну, типу намазочки. Буде йти до картопельки, до цієї. Це буде сирок твердий, це просто він у мене з морозилки. Зараз підтане, я натру твердий сир, ось такий плавлений сирочок і часничок.
Привіт, мамуль.
Привіт, синуль, нагулявся?
Да.
А де ви гуляли?
Гуляли, кружки ходили.
А, просто походили?
Ага.
Не змерзли?
Ні, не змерзли.
Довольні?
<laughs> Да.
Щоки красні такі. Ну що, друзі, картопелька готова. Хотіла сказати, дивіться, які в мене вийшли пишненькі, м'якенькі булочки. Правда ж схожа? Вона така, дивіться, Десь я тут пробувала, така вона м'якенька, видно, запеклася. Ну, зазвичай у мене картошка, я це як печу, вона тріскається. Така якась, а тут, дивіться, ніде взагалі нічого не тріснуло. Ну, це ось тут трошки щось, мабуть, да? Годинку запікала я. Так що все можна лаштувати вже на стіл. Правда, чоловік трішки сьогодні задержується. Ну, нічого. Що ж поробиш? Така робота. Так, все, друзі, можна сказати, що поляна накрита. Це ось сирні такі. Сирні кульки. Це сирні кульки. Я беру отак зараз. Так, картошечку покажу вам в розрізі. Ось, дивіться, яка картопелька. М-м-м. Дивіться, вона прям аромат. Сюди всередину кладемо сирну кульку. Тут твердий сир, плавлений сирок і часничок, і зелена цибулька. І отак ось, дивіться, як це виглядає апетитно, так? Це з сиром, а тут можна так розрізати, чи так, по-іншому. Можна і так розрізати. Також ось дивіться, дивіться, яка краса. Яка красота і смакота. І сюди покладемо форшмак з оселедчиком. О, все. Картопелька з начиночкою. З двома видами начинки картопелька в нас виходить. Вже аж слюнки течуть. Потрібно ж скуштувати, так? Скуштую цю сирну. М-м-м.
Сирок підтає, часничок дає свій ароматик від гарячої картопельки, просто смакота. М. Так що готуйте, друзі, смакуйте. Всього доброго, найкращого, мирного неба над головою. Нам всім до зустрічі, до нових відео.